Доброго дня, шановні друзі. Ми е, десь у травні оголосили канікули в нашому ТІКу і оголосили їх до вересня. Але події якось так, мабуть, розгорнулися, що все-таки е, на пропозицію наших е, друзів, власне, з, з центру, на території якого ми сьогодні знаходимося, ми е, вирішили зібрати позачергове таке, е, значить, засідання, круглий стіл, як хто це називає, е, от нашої толоки інтелектуальних комунікацій. Власне, хто не знає, це майданчик, де е, всі вільні, всі рівні, всі можуть е, поспілкуватися, де прийнятно все, крім е, особистих е, образ. От, а все решту тільки вітається. Гостра дискусія, аргументована критика і все решту. Яка була взагалі ідея і чого ми сьогодні, власне, зібралися? Ну, ви розумієте, що стартанули наші вибори парламентські. Довго ми говорили весь рік, два роки ми, ми збиралися на багатьох подібних заходах і говорили про те, що нам треба забути там, хто кому Рабинович, і е, зібратися в одну єдину, якби таку фалангу македонську, от, і вдарити по узурпаторах України. От, ну, як свідчить досвід, у нас знову вийшло чотири окремих е, підрозділи, які нібито, ну, один одного поки що не поборюють, але це так воно здається на перший раз. Тому що дуже багато вже таких, ну, сигнальчиків про те, що це буде. От, навіть простий невеличкий приклад, не, не, там не встиг з'явитись список української платформи «Собор», як вже один відомий бютівець обізвав Марічку Матіос там сестричкою КГБшного генерала. Ну, тобто от, от ці речі такі, от, ну, якісь підленькі, от вони вже є, вже існують. І це дуже неприємно, тому що е, чия б сестричка не була Марічка Матіос, то, скажімо, там деяким нашим людям хоча б, хоча б десь дорости їй до колінця. От, тобто от такі от штучки е, уже є. І це неприємно, тому що з цього виросте ще гірше. От, ну і, напевне, тому ми, власне, сьогодні запросили сюди представників, ну, якби всіх напрямків, і ми бачимо, що, ну, хтось відгукнувся, хтось не відгукнувся, це теж в українському стилі.
Дорогі друзі, я найперше, найперше хочу подякувати вам за запрошення взяти участь в цій розмові і за ту тему, яку ви поставили як, власне, тему нашої Дискусії сьогодні, бо вона вкрай важлива. Адже сьогодні справді на кону питання, якою буде Україна на наступний, ну, щонайменше п'ятилітній період, а може і більше. І отут, враховуючи те, що ми сьогодні маємо з боку влади, влади, яка не хоче бачити Україну українською і не хоче мати Україну як українську національну демократичну державу, а як щось інше, то для правоцентристського спектру питання є надактуальним. Яким чином буде від, відбито в громадянському суспільстві оцей спектр політичних уподобань. Ви знаєте, над цим ми довго працювали, думали, вели довгі дискусії, які у підсумку перетворилися в те, що сьогодні, власне, і сказано, що так чи інакше знову немає однієї політичної сили, яка б це все представляла. Чи це погано, чи це добре? З одного боку, це погано, тому що це означає, що немає єдиного центру. З іншого боку, можливо, оскільки ми будуємо демократію, це теж непогано, тому що ми будемо мати можливість вибору, ми будемо мати можливість е, е, отримати найкращий результат. За однієї умови, якщо ми побудуємо нашу роботу чесно і прозоро. От саме на цьому я хотів би наголосити особливо, тому що у нас вже так склалося, що нашу політичну систему вважають апріорі нечесною. І такою вона насправді є, тому що дуже часто рішення приймаються не так, як вони мають прийматися, а приймаються зовсім за, за іншими, так би мовити, засадами. Тому, власне, сьогодні вперше в політичній історії України з'явився проект, який хоче йти від зворотнього. Від того, щоб не політика використовувала громадськість, а щоб громадськість використала політику. І це справді сьогодні унікальним явищем в українській політичній історії. Сьогодні е, е, вперше одна політична партія, це Українська платформа «Собор», добровільно дала громадськості свій політичний список. Для того, щоб ця громадськість сформувала його самостійно, при підтримці е, громади увійшла в парламент і задала правильні, чесні ідеї життя в цій країні, політичного життя і, відповідно, всього іншого. Ось е, е, це те, що є справді таким, яке відрізняє цю політичну силу від е, решти.
Що ще важливо, в цей список увійшли люди, які спокійно проживуть без парламенту. Я в тому числі. Але це люди, які хочуть змінити правила гри в парламенті. Можливо, дещо інколи ця теза звучить так доволі агресивно. Ви, ви чули заяву братів Капранових, що вони поламають пальці тим, хто буде голосувати чужою карткою. Можливо, це так трошки з таким певним загостренням, але щонайменше це те, що справді від, вирізняє тих людей, які зібралися в цей список. Це люди, які є, не є байдужими, які є українськими і які хочуть поміняти політичну систему в цій країні. Тепер про те, яким чином нам побудувати співпрацю. Тому що, дорогі колеги, не йдеться про те, що ми повинні один одного перемогти, а йдеться про те, щоб ми з вами сьогодні, як представники правоцентристської ідеології, зрозуміли, що або ми переможемо, або переможуть нас, переможуть нашу ідеологію. І отут питання знову-таки в побудові е, е, чесної співпраці. І от е, ті, що е, утворили цю програму, цю, цю громадянську е, платформу «Собор», домовились про таке, що ми за оці два з половиною місяці йдемо до людей, ми їм розказуємо про ці речі, про які щойно вам доповів. Ми кажемо, що ми хочемо міняти це суспільство, але на українській національній демократичній основі. Але якщо ми на чотирнадцяте жовтня, на День Покрови, за, соціально, за, за, за всіма, так би мовити, соціологічними, чесно проведеними е, е, аналізами не набираємо п'ять відсотків, ми знімаємося з виборів і ми кажемо, що підтримайте ту опозиційну силу, яка сьогодні має всі шанси пройти. Для чого? Для того, щоб побороти ту владу, яка нам сьогодні е, впала, е, як кажуть, з неба. Друге, якщо кандидат на мажоритарному окрузі так само чотирнадцятого жовтня, і ми проводимо так само чесну спільну соціологію, є від іншої політичної сили, то наш кандидат зніме свою кандидатуру, тому що так вирішила ця громада. От розумієте, і тоді ми у підсумку, що ми маємо? Ми тоді маємо е, як результат свого українського правоцентристського національного представника в парламенті, тому що він переможе представника влади. І це буде нашим спільним представником, який буде висловлювати і виражати наші з вами правоцентристські українські інтереси. Якщо ми дійдемо до того, що ми будемо доводити справу до кінця, і у нас буде проти одного, проти одного владного чотири демократичних і українських національних конкурента, то стопроцентно пройде провладний. Отже, колеги, ми приходимо в цю політичну Систему з абсолютно чесними і прозорими правилами і ідеями. І ми хотіли б, щоб саме це було почуто і вами, як нашими партнерами, і громадянським суспільством, яке так само потребує змін. Бо інакше поміняють шило на мило, і ми з вами знову будемо в прекрасній, чудовій опозиції. Сьогодні питання про те, що нам треба думати про створення в Україні великої, потужної, правоцентристської політичної сили, яка здатна віддзеркалювати інтереси великої частини нашого українського суспільства. Це не п'ять відсотків, це значно більше. Це і двадцять п'ять, і тридцять відсотків. Отже, давайте мислити не тактично, а давайте мислити категоріями перспективи, тому що саме в цьому шанс для України. От я просто пропрацював багато років в Європі і, скажімо, працював в Німеччині. Я знаю, що таке Християнсько-демократичний союз. Це хребет німецької політичної системи. Там є соціал-демократична партія, там є ліберальна партія, там є зелені і так далі. Але це основа, це базис, навколо якого крутиться все. У нас виходить так, що у нас базисом є не українські політичні структури, навколо яких крутяться українські, розумієте? У нас система побудована до, до гори ногами. Ми повинні з вами створювати систему української політичної структури. І, власне, сприяти цьому, а не розбігатися по кущах і показувати пальцем, чи той більш патріотичний, чи той менш патріотичний. Бо від цього не патріоти виграють, а виграють наші з вами опоненти. Тому, дорогі колеги, я не буду довго, я вже бачу, мені лишається двадцять п'ять секунд, не буду довго про це говорити, але я закликаю вас до спів, почуйте, співпраці, для того, щоб ми у підсумку після цих виборів вийшли сильнішими і об'єднанішими, а не просто до, до е, того, хто перший добіжить до е, фінішу, впаде і вмре. Дякую вам за увагу.